Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную приготувати незвичний тарт з ревеня, який ще називають румбамбаром, з полуницею і полуничним желе. А всі інгредієнти я написав під відео. Спочатку просіюємо борошно. Ми взяли 250 грам. Все це разом зараз вміщається в наше сито і просіємо, щоб не було грудочок. До нього додамо вершкове масло 125 грамів. Воно кімнатної температури вже м'яке. Замішуємо рукою тісто. Тепер додаємо цукор 100 грам і продовжуємо замішувати тісто. Це тісто я роблю за старовинним французьким рецептом, в якому до яйця треба додати трохи води, щоб рідини загалом вийшло 75 грам. Яйце важить 60 грам, то ми долили 15 грам води. Разом з яйцем додаємо до тіста дрібку солі. Подивіться, яке гарне тісто виходить. Це, до речі, один з найпростіших і перевірених рецептів пісочного тіста. Воно має трохи відпочити, тому в плівці ставимо тісто до холодильника на 30 хвилин, а можна залишити і на ніч. Зараз очистимо ревінь від шкірки. В нас він молодий, зелений, бо всі звикли, що ревінь червоний. Але він червоніє з часом, то вже дорослий ревінь. Як ви бачите, ось тут на кінці він вже починає червоніти. Нарізаємо наш румбамбар невеликими шматочками, десь по 1 см. Закидаємо його до каструлі, додаємо 100-120 г цукру.
і склянку води. Відправляємо на плиту і варимо як варення приблизно 10 хвилин після закипання. Беремо форму, в якій будемо запікати, змащуємо її добре вершковим маслом. Дістали тісто з холодильника, воно відпочило. Викладаємо у форму і бажано зробити високі бортики. Щоб тісто тримало форму і борти, його треба відправити на годину в морозилку. А дно тіста треба проколоти виделкою, щоб не підіймалося. Також було б добре використати гніт, на пергаментну бумагу викласти щось важке і покласти на тісто, наприклад, кілограм квасолі або якісь великі кісточки від фруктів. Зараз відправляємо тісто до духовки на 200 градусів на півгодини. А в нас вже готовий ревінь. Ми його зняли з вогню і додаємо одну пачку полуничного желе до гарячого ревеня. Перемішуємо все добре і дамо охолонути. Пиріг дістали з духовки. Як бачите, наші бортики впали, бо ми не заморозили тісто перед запіканням. Тому заливати начинкою будемо прямо у формі. Спочатку викладаємо свіжу полуницю, якщо вона велика, то розрізаємо навпіл або на чверті. І тепер заливаємо желе. Розрівнюємо і відправляємо до холодильника до повного охолодження. Якщо сподобався вам рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Всім смачного!